Хай ваші усмішки сяють красою і здоров'ям, а життя підкидає приводу для радості.
А я не раджу в цьому питанні чекати милости від життя. Треба самому знаходити причини для радості або й створювати їх власноруч для себе і для інших.
Абсолютно з тобою згоден. Робимо з кислих лимонів солодкий лимонад, а з відстріляних гільз витвори мистецтва.
Саме цим займається героїня нашого наступного сюжету. Вона створює красу і збирає кошти на Зе Ес У.
Тут воїн, і з одного, одна частина це ем, як мирна Україна, все ціле, <laughs> будинки цілі, сонечко, а з другої тут розрушені будинки.
Марія Бровкіна розписує гільзи. Живописом жінка захоплюється з дитинства. Раніше малювала лише на полотні, а після повномасштабного вторгнення почала розписувати використані боєприпаси.
Сама гільза, вона асоціюється ж з війною, вона сама несе негатив, сама як вона по собі, але хочеться додати перемогу, душу вложити. І для нас Україна зараз, ну, малюється національне таке, патріотичне щось, щоб підняти дух і надихнути.
Жінка все життя прожила в Торецьку на Донеччині, керувала продуктовим магазином, живописом займалася лише як хобі. Часто малювала пейзажі рідного міста. Проте після початку Великої війни з донькою евакуювалися до іншого регіону країни.
Зараз проживаю в місті Дніпрі. Повномасштабна як почалась, і ми переїхали. Спочатку у село півроку пожили, нас жінка приютила.
У незнайомому місті потрібно було облаштуватися, знайти нову роботу. Усе це зовсім не додавало сил. Розрадою Марії знову стало малювання.
Я малювала картини, це допомагало мені якось в тяжкі часи, можна сказати, а з війною так взагалі це була якась віддушина, можна сказати. А потім якось я давно думала малювати гільзи, просто для себе, як не думала куди-то їх продавати або <laughs> віддавати. Просто мені хотілося спробувати.
Жінка розмалювала перші дві гільзи, сфотографувала та виклала світлини у соцмережі. І одразу знайшлися покупці. Відтоді художниця розписує і маленькі елементи, і великі, такі як тубуси від снарядів завдовжки з метр.
Буває дуже іржаві, тому я зачищаю. Зачищаю загалом вручну наждачною бумагою, потім ґрунтую і вже акриловий ґрунт потім. У мене є ось такі маленькі, буду розмальовувати.
вже погрунтовані.
Зараз до Марії часто звертаються волонтери.
Ця гільза буде зараз, лотерея проходить на збір на ремонт авто військовим, тому ця гільза чекає на переможця.
Художниця готова розмальовувати гільзи і вдень, і вночі, адже її улюблена справа приносить не лише задоволення, а й наближає нашу спільну перемогу.